Бюджетна комісія в нас є. Кворум, тому пропоную дане питання, яке буде розглядатися сьогодні на сесії, розглянути попередньо на бюджетній комісії. Це про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Світлана Ярославівна, будь ласка, ознайомте нас.
Відповідно до розподілу Кабінету міністрів, розпорядження обласної державної адміністрації, нашому бюджету передбачена додаткова дотація в сумі тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень.
Нема?
Пропонується збільшити дохідну частину і видаткову частину на зазначену суму і дані кошти спрямувати на енергоносії по будинку, де проживають тимчасово переміщені особи. Все. Це додаткові кошти, які необхідно уточнити в бюджеті по доходах і видатках. Вони залишаться в залишку, звичайно, бо вже за сьогодні останній день, завтра до обіду там будуть ці проплати. І тому ми на слідуючий рік будемо вносити пропозицію про уточнення їх як залишку.
Шановні депутати, маєте питання до Світлани Ярославівни?
Немає.
Немає. Тому пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Дякую. Хорошо, ми чекаємо на сесію.
Ви вільні, Юрій.